Фарисеї, книжники, садокеї, то все під одну копірочку. Вони знали закон, вони давали десятину в церкву, вони були помішані на виконанні закону, а вони відповідали зовні, а внутрішньо то була банка консервна. Дзвенить, а ніц там всередині нема, розумієте? І гроби окрашені, казав на них Ісус Христос, бо вони були зверху гарні, а всередині гниль, породження єхидини, пекла породження. Тому що вони розіп'яли самого Ісуса Христа, вони вбивали всіх пророків за те, що вони проповідували, бо вони хотіли що? Тільки своє. І все. Те, що написано, більше нічого нема. І Ісус Христос сказав, що Він прийшов не знищити закон, а утвердити його. І те, що Він приходив і проповідував, Він дав нам дві головні заповіді: любити Бога і любити ближнього. А вони не любили нікого. Тільки наведу вам приклад фарисейства. Це коли помічаєте, що в мене на футболці намальовано, в чому я вдіта, а не чуєте, що я кажу. І то є чистої води фарисейство. Або, наприклад, прийшли в церкву, а вона замість того, щоб молитися і впасти на коліна і плакати від свого ганебного і гріховного життя, вона дивиться, як друга баба вдіта, і осуджує її за те, що вона прийшла без хустини, чи в штанах, чи з намальованими губами. То є фарисейство. Тому будьте обережні, бо Ісус Христос каже, якщо будете такі, як фарисеї, що вони багато робили, десятину давали, до церкви ходили, Царства Божого не заслуговуєте.